Будинок 150 метрів, двохповерховий. Внутрішні перегородки і стіни – це все цегла. Ми заходимо, це санвузол великий і передпокій. Тут місце для шафи і вхідна група. Двері алюмінієве, стекло, стеклопакети, все це алюмінієве. Тут ще одна кімната з таким додатковим віконечком на свою стоянку. Заходимо у вітальню. Кухня-вітальня. Газ виведен. Тут кухонна зона, зона вітальні. Один вихід на терасу. Тут вже травка. І другий вихід на терасу. Своя закрита тераса. Топочна з виходом на вулицю. Вихід з паркінгу в будинок і вихід на вулицю. Окошечко. М'яка стінка. Будинок буде теплий, стеля висока, тут більше 3 метрів. І другий поверх. На другому поверсі 3 спальні, 2 санвузли і гардеробна. Перша спальня з таким видом.
Друга кімната. Тут санвузол. І ще одна спальня. Має свій балкончик. Тут же зроблена дорога, вхідна група центральна, калітка, розсувні ворота. І тут добудовується комплекс. Вид буде теж гарний. Зачиняється дуже гарно. Це гардеробна і санвузол. Утеплена кровля і кімната світла. Ось такий вигляд з фасаду. Дуже гарний вигляд. Такий же будинок є білий і сірий. Це боковий вихід з котельні, розсувні ворота, паркінг на два авто, лівньовочка. Є скважина, каналізація. Ось така вхідна група і вхідний фасад.